Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Буду звітувати в чудовому, цікавому проєкті як іграшковий бум «Зима». Організатор цього чудового, класного, мотивуючого проєкту є наша незламна, наша сильна, наша працьовита і дуже-дуже приємна дівчина, яку звати Оксана Недошитко. Оксаночка, величезна, величезна тобі подяка за таку мотивацію в створенні чудових іграшок. Я в цьому місяці трішечки пасу задніх, я в цьому місяці лінива, але завдяки твоєму проєкту зв'язала цілу компанію яскравих і чудових іграшок. Перший день, перша іграшка, перший звіт. Я вам показувала іграшку не готову, тому зараз буду трішечки розказувати про дівчаток, про майстриньок, які приймали участь у цьому проєкті, і показувати вам іграшку за понеділок. Нас зібралася вже велика кількість дівчаток, нас дуже багато, кожного сезону доєднуються новенькі дівчата, хтось просто слідкує, хтось в'яже разом з нами, хтось навпаки створює чудові іграшки, постійно надихає, мотивує. І це чудова нагода об'єднатися нам у чудовому проєкті і пов'язати разом. Я кожний сезон доєднуюсь, я була тільки в одному єдиному сезоні не приймала участь, це саме-саме перший, коли Оксаночка тільки створила цей проєкт. Всі решта я з великим задоволенням доєднуюся до цього проєкту. І кожного разу я сама собі ставлю дуже великі плани, дуже великі амбіційні потреби, що мені хочеться, що мені треба. І не завжди виконую, але в більшості случаїв, що виходить все. Цього разу я вирішила пов'язати по подарунковим майстер-класам, по купленим майстер-класам, і один із них це ось таке ось слоненятко. Милий, кумедний, у купальнику. Скоріш за все, це дівчинка, тому що бантик в майстер-класі був пришитий до вушка, і мені сподобалася ця ідея. Цей слоник до мене потрапив завдяки замовленню, завдяки натхненню моєї замовниці. Вона захотіла саме такого слоненятка, її донечці він дуже сподобався, і я пробувала, експериментувала, в мене не дуже виходило, тому мені моя подруга Януська погодилася допомогти. Вона придбала на іноземному сайті ось такого ось майстер-клас іноземного автора, от такого гарненького, миленького, ніжного і водночас такого Веселенького костюмчик, купальничок дуже-дуже розбавляє цю іграшку. Я вже його в'яжу, цього слоненятка, у повторчику. У мене він вже був такий один слоник. Дівчинка з ним подорожувала, їй це дуже-дуже приємно, дуже тішить. І я вирішила його повторити. Тим паче, ця іграшка у мене на моїх візиточках як фішечка моїх іграшок, тому я з великим задоволенням повторила такого слоненятка. Перший день, понеділок, був в мене звіт, я показувала лише голову і руки, ноги, не було в мене оформленої іграшки. Тому зустрічайте вперше, ви бачите цю іграшку. Познімаю ще невеличке відео і буду вам потроху показувати їх ще ближче, ці іграшки, у наступних відео. А зараз перша іграшка і перший слоник. Наступна іграшка, яка в мене була, це була також подарунковий майстер-клас. Мені його подарувала моя подруга Надійка. Ми з нею обмінялися майстер-класами Юлії Піги. І це була балеринка. Я мала надію, зв'яжу собі балеринку, але ні, не осилила я її до кінця доробити. Був дуже насичений, був дуже цікавий день, і не осилила я цілу іграшку за цілий день зв'язати, тому вона в мене відправилася у корзинку очікування. Я вам вже її показую, ось так вона в мене, знаєте що, дивлюся на неї, і я зрозуміла, що я забула їй планти зробити. У неї ще на ніжках мали бути планти. Да. Зараз вийду з відео, закінчу відео і піду дороблювати їй планти. Ось така в мене дівчинка-балеринка вийшла у процесі створення по подарунковому майстер-класу. Ніжна, яскрава, за рахунок її сукні вона дуже буде приваблювати увагу, тому що яскравий колір сукні обраний і схема цільно в'язана, мені такі подобаються. Трішечки зменшу їй голову, мені по пропорціям тіла і голови з ярнар джинсу, тому що джинс я в'яжу доволі так не дуже туго, тому мені хочеться або перейти на Alize Cotton Gold, вона в мене менше виходить тоді по об'єму голова, або змінити трішечки на кількість рядочків. Тут 13 незмінних рядочків і за рахунок того вийшла така величенька голова. Але в цілому вона самостійно сидить, в неї в шиї є каркас, я вставила туди ватні палички, і в мене вона Тримається голова, не хитається вправо-вліво. Я думаю, її ще хочеться мені декорувати якоюсь або шубкою, або якоюсь кофтинкою на плечики. Прям мені дуже-дуже хотілося. За браку часу, не вистачило мені часу її закінчити, цю ідею, тому що в майстер-класі цього не прописано. Ось за планти забула, за планти не згадала, тому моя крихітка поки без плантів. Обов'язково виправлю, обов'язково ця схема вже переписана, буде вона у подальшому також підв'язуватися. Мені схема її сподобалася і сподобалося її створювати дуже просто, легко, тому хто ще не має таку лялечку в своєму асортименті, зверніть увагу також на цього автора і поцікавтеся, можливо, вам буде вона також цікава, така лялечка. А далі в нас був день третій. Третій день, і в мене була готова іграшка. Готова іграшка, і вона в мене виглядала вже в третьому дні повністю закінчена. Повністю закінчена, і це заюшка. Заюшка, ось така ось красуня. Вона знову не поміщається в кадр, не знаю, як мені вам це все знімати. Іграшки цього разу вийшли дуже великі, дуже гарні. Я собою пишаюся, дуже задоволена. Настрій припіднятий, натхнення є. Ось зайка не хоче стояти в кадрі. Бачите, вона дуже довгонога, і будемо на неї дивитися не дуже, ну, трішечки, трішечки зменшила. Заюшка сама довга вийшла, за рахунок ніжок вона вийшла висока. Мені вона сподобалася. Це також подарунковий майстер-клас від самого автора, це від Катерини. Всі іграшки, бачите, вони неповторні, новенькі, не мількали на моєму каналі. Мені здається, що це такий ще один величезний плюс у цьому проєкті, що я тепер маю новиночки в своєму асортименті. Настрій був причудовий, я цю зайку закінчила, мені це сподобалася схема, я її переписала, автору відзвітувала, автор також приємні слова написала, і я зрозуміла, що натхнення, воно є крізь, тільки треба не прогавити, не пропустити цю зустріч з цим натхненням. Ну і далі я вже взялася за плюшку. Напівбавовна 3 дні, важкувато, ще підв'язувала брелочки, незабаром вам покажу це відео ще з брелочками, і ще приймаю участь у онлайні, також подарунково вхід в цей онлайн мені Анюта оплатила можливість прийняти участь у цьому проєкті, тому я вам знімаю ще окреме відео. На наступний раз покажу, що я змогла зв'язати цього ж автора, що і зайка від Єкатерини. Мені дуже подобаються її іграшки, мені подобається результат, який вони виходять, тому з великим задоволенням ми до цієї теми ще з вами повернемося. Трішечки звільнила місце, тому що далі в мене йдуть плюшеві іграшки. Їм потрібно також кудись поміститися на цьому столі, тому зустрічайте. Наступний день – це день плюшки, і це мої кажанчики. Кажанчики – це подарунковий майстер-клас від Анюти. Анюта з Ізраїлю мені зробила таке натхнення, такий сюрприз, і мені придбала майстер-клас на кажанчики. Кажанчики в'яжуться доволі швидко. Єдиний мінус – це, знову ж таки, все пришивається, але результат неперевершений. Мені вони дуже подобаються. Це вже повторчик. Я такого в'язала одного апельсинчика, мені він дуже сподобався. Кажанчик-апельсинчик, і я собі поставила за мету, що я хочу їх зв'язати в декількох фруктах, щоб вони були, знову ж таки, для асортименту, для зацікавленості моїх відвідувачів, щоб їм було цікаво, вони будуть дивитися, будуть спостерігати за різнокольоровими іграшками. Хтось для себе щось обов'язково знайде. Ексклюзивні іграшки мають бути обов'язково, тому що зайчики, котики, собачки – це обов'язково, це тренд, це постійно купують. А коли приходять такі клієнти, у яких вже майже все є, їм треба щось таке незвичне, таке цікаве, не таке, як у всіх. І ось така ось у мені цікавинка, як кажанчики будуть зацікавлювати нових, постійних або якихось вредних клієнтів. Назвемо їх так, тому що так, є такі люди, які приходять, на столі дуже багато іграшок, їх дуже багато, і вони стоять, дивляться, таке ні, таке не хочеться, такого не хочеться, хочеться щось такого едакого, що самі не знаємо, чого хочемо. І на такий випадок буде в нас ексклюзивчик. Тому я безмежно рада, що в мене є такі друзі, що в мене є такі подруги, які мене підтримують, які дають мені можливість зробити щось неповторне, щось незвичне у вигляді таких ось цікавинок, як кажанчики. Ну і результати за четверг я вам вже показала, а далі я буду вам показувати Результати за п'ятницю. Думала, я гадала, що я така молодець, я така проворна, встигла за четвер дві плюшеві іграшки зробити і візьмуся я за роботу на п'ятницю, знову ж таки, два зв'яжу ведмедика. Ну, плани планами, але не все так виходить, як нам хочеться. А в суботу я підв'язувала трішечки, зовсім-зовсім трішечки. В п'ятницю в мене був приємний сюрприз від Юлічки, у вівторок у мене був приємний сюрприз від Олічки. Натхнення було, дівчата мене підтримували, дарували подарунки, ми зустрічалися, ми гуляли. Тому я на цьому тижні собі дозволила трішечки більше відпочивати, ніж працювати. Але за п'ятницю в мене є також готова робота, але, на жаль, вона в мене одна. Трішечки виглядає вже ковпачок. А я у п'ятницю в'язала ведмедиків. В'язала ведмедиків і я зв'язала ось такого ось красунчика ведмедика у піжамці. Я ним задоволена, задоволена безмежно. Мені подобається результат, мені подобається, який він виходить. Піжамка, як на ньому сидить, ці тапочки, цей ковпачок. Я вже мастер-клас цей маю у себе, ну, мабуть, більше 3 років. Це також наша українська майстриня. Я на всіх дівчаток, всі майстер-класи, чиї сьогодні я використовувала, я обов'язково лишу внизу під відео разом зі списком наших майстрів, які приймали участь у цьому проєкті, щоб ви змогли перейти, подивитися, надихнутися, можливо, якась іграшка вам сподобається, і ви захотіли б також її зв'язати, також мати в своїй скарбничці такі цікавенькі іграшки, тому я обов'язково на всіх лишу, окрім слоника. Слоник – це не наша українська майстриня, я автора не буду указувати, всі знаємо чому, тому на всі решта іграшок обов'язково буде майстер-клас. Я задоволена, ведмедик вийшов прикольний, цікавий, незвичний, у тапочках-зайчиках, дивіться, які тапулі, хоч і використовувала тут дольче, доволі такий цупкенький моточок, але я думала, будуть дуже великі в нього ноги, але ні, вийшли непогано. Я вже зв'язала ще ніжки на рожевого, але не все закінчила, не все оформила, тому я його навіть і не доставала сюди показувати. Я буду його закінчувати, я буду його потроху далі продовжувати підв'язувати і обов'язково, сподіваюся, у кінці цього місяця я вам покажу звіт, і буде в мене їх два ведмедика. Але поки за цей звіт, за цей тиждень в мене вийшов один ось такий ось ведмедик. Фокус не хоче його ловити, <laughs> кадр дуже яскравий, дуже багато тут іграшок.
Тому, я думаю, це також камеру трішечки мою лякає. Ну і ось так ми його сюди посадимо, нехай він також тут сидить, милується, красується своєю неповторною мордашкою. Ось такі мої результати. Ось така ось кількість іграшок була зв'язана за цей тиждень. Я собою задоволена. Я задоволена компанією, тому що компанія цього сезону була бомбічна. Стільки майстрів, стільки іграшок, стільки початківців, які робили великі такі кроки, робили такі гарні результати. Я задоволена. Я вже декілька сторінок пройшла, продивилася, полайкала. Буду далі проходити по хештегу. Ви також звертайте увагу на цей хештег «Іграшковий бум зима». Я задоволена, настрій причудовий. Я ще раз виражаю свою подяку організатору Оксаночці. Оксаночка, ти величезна молодчинка, зробила такий космічний проєкт, який нас дуже сильно всіх об'єднує. Об'єднує, надихає і мотивує. Не плануєш, не гадаєш, що ти там щось зможеш, там, чи якісь будуть у тебе супер результати, але коли ти починаєш робити, коли ти починаєш це все закінчувати, підтягувати, оформлювати, і ти розумієш, що вау, які гарні виходять іграшки. Тому дякую за натхнення, дякую за мотивацію. Я задоволена, настрій причудовий і вже чекаю, коли ж буде іграшковий бум весна. Ще не знаю, що буду в'язати, які в мене будуть потреби. Я сподіваюся, вже тоді будуть потреби якісь конкретні, можливо, якісь будуть уже замовлення. А зараз я чекаю від вас зворотнього зв'язку, чекаю від вас вашого фаворита на цьому тижні, хто вам більше всього сподобався, яка іграшка зачепила ваше серденько. Пишіть, мені буде дуже цікаво почитати і буду продовжувати підв'язувати свої брелочки і відповідати на ваші коментарі. Вони дуже надихають, вони мотивують на плідну працю і наступні відео будуть не за горами. А на сьогодні дякую величезне, що були поруч. Дякую за ваші вподобайки, дякую за підписки і дякую за перегляд реклами. Дякую всім, хто написав приємний теплий коментар. Якщо не написали, я сподіваюся, ви ще разочок до мене зайдете на канал, подивитесь якесь відео і напишете свій зворотній зв'язок. Всім нам натхнення, мирного неба і міцного здоров'я. Побачимося з вами дуже-дуже скоро. А на сьогодні це все. Бувайте!